Рік тому ми записували інтерв'ю з 14-річною Діаною, дівчиною, яка щойно пройшла курс і взяла свій перший реальний проект. Тоді вона тільки починала, сумнівалась, чи вистачить сил, чи повірять у неї клієнти. А сьогодні її історія має зовсім неочікуване продовження. Знаєте, що об'єднує більшість людей, які мріють змінити життя? Вони дуже довго сумніваються. Мені вже пізно, я не впораюсь, у мене школа, робота, сім'я. Знайомо? Тепер просто уявіть, дівчина з 10 класу вже має професію, заробляє свої перші гроші і сама оплачує свої власні витрати. Вона не чекала після ЗНО, після університету чи коли буде більше часу. Вона просто взяла і почала. Історія Діани – найкраще підтвердження того, що вік, робота чи обставини – це не виправдання. Дивіться інтерв'ю до кінця, і ви зрозумієте, як навіть без досвіду можна почати заробляти на тому, що подобається, і відчути впевненість у своїх силах.
Так, після закінчення курсу вже пройшло майже 1,5 року, і за цей час в мене дуже все змінилося. На даний момент я ще працюю в 3D-візуалізації, хоча зараз цьому мало часу приділяю через школу, але я не закидаю цю сферу, я до сих пір працюю. Окрім того, що я займаюся 3D-візуалізацією, в мене також з'явились нові хобі, але зараз я більше зосереджена, мені здається, якраз на тому, щоб працювати. Ось і тому, коли все налаштується вже в школі, коли все буде добре, я планую брати більше проєктів. Ось так. Перед курсом я про 3D-візуалізацію нічого не знала майже. Я тільки працювала в інших програмках, але вони були не такі реалістичні, а після курсу в мене дуже покращились навички взагалі розуміння дизайну. І після курсу я навчилася робити взагалі дуже багато чого нового. Курс мені дозволив освоїти і навички з 3D-візуалізації, і також багато інших програм, як Photoshop, наприклад. І це справді мені дуже допомогло, і мені здається, це буде корисно в майбутньому. Ну, в курсі, напевно, те, що я навчилася найкраще, це моделювання. Ось на другому модулі на другому, або, здається, на третьому ми розбирали всякі фігури, як з ними працювати. І оце от якраз, мені здається, що найбільша база, і вона мені найбільше допомогла, бо я працюю не тільки над інтер'єрами, а в мене багато різних клієнтів над моделюванням. Ось, і саме з тим, що навчили якось комбінувати все, По-різному, вчили все, вчили не тільки одне по інтер'єру, а вчили багато різностороннього, там, що і по фотошопу, і також багато інших знань. Ось мені здається, що найважливіше це було якраз перші модулі такі, що вони, якщо пропрацювати ще самому, то вони дуже важливі, так. Після навчання, ну, спочатку перший мій клієнт це був той, що мені надав Василь, а потім я приблизно через місяць знайшла ще клієнта і так потрохи-потрохи шукала. Ну, перший клієнт у мене з'явився той, що мені надали на курсі, а другий вже через місяць. Так, був конкурс між деякими людьми, і ось я тоді виграла, заробила свої перші гроші, як я розказувала в іншому інтерв'ю.
Мгм.
І ось я вже з цим клієнтом працюю 1,5 роки майже. Я думаю, що працюю з деякими клієнтами, з якими я, ну, які вже, з якими я працюю вже більше одного року. У мене є такі клієнти, і вони мені дають замовлення. І зараз я просто не бачу сенсу шукати нових клієнтів, бо мені поки що замовлень достатньо, але через місяць-два, я думаю, що я буду шукати нові замовлення. Так, були клієнти, з якими ми, наприклад, працювали півроку назад, але вони до сих пір мені пишуть, ще там щось зробити, ще щось зробити. Але в мене більше замовлень так по моделюванню зараз. Це на українському. У мене всі клієнти українські, на закордонному ринку я ще не пробувала працювати, але я планую в майбутньому. В Інстаграм. Я не знаю, я дуже багато дизайнерів шукала, писала кожному. От це справді я кожен день робила розсилки майже, і оце мені допомогло знайти клієнта, бо, наприклад, якщо зараз я не сильно роблю розсилки, то і не сильно нових клієнтів з'являється. А тоді я робила розсилки майже кожен день, і оце якраз допомогло знайти першого клієнта. От мені здається, що чим більше розсилок зробиш, тим більше шансів знайти клієнта, так. Ну, і я не тільки в Інстаграм писала, ну, ще, наприклад, в Behance було, писала на різних соцмережах.
Абсолютно згодна.
Зараз я багато грошей не заробляю якраз через те, що з школою компоную свою роботу, але, наприклад, попереднього літа я встигла заробити понад 25 тисяч, і ще загалом за попередній рік від літа до зими я встигла заробити майже $1000.
Цього року я не так багато часу приділяла, бо у мене з'явилося багато інших справ, нових хобі і багато нових завдань, але цього року я також, я, наприклад, працювала, у мене є один постійний клієнт, з яким я вже працюю ось від завершення навчання. Якраз це той клієнт, з яким я працювала з пробним проектом, який пропонував Василь. І з ним я до сих пір працюю, але вже роблю не інтер'єри, а самі меблі роблю на білому фоні, на прозорому, в різних тканинах. І ось ми вже співпрацюємо дуже багато часу. Ось я, наприклад, зробила одне ліжко в 5 тканинах, і мені заплатили за кожну тканину і окремо за модель. І так само от зараз я працюю над 2 кріслами і одним ліжком. От крісла тільки недавно доробила, зараз ліжко роблю. То ось мені платять за кожну модель. Я також працюю над цим проектом разом з Олесею. Вона також у вас працює. Ну, остання сума це була 5 тисяч, це якраз за ці проекти з диванами, ліжками. Так, окупилася, вона окупилася в мене за 3 місяці, тобто за літо. Я купляла курс преміум, і мені за цей період, поки я працювала влітку, окупився курс. Чесно, якраз найскладніше це було знайти клієнта. Бо я писала в Інстаграм всім, і багато хто відповідав, що ми візьмемо до уваги пропозицію, або відповідали, що в нас вже є 3D-візуалізатор, і роботу було знайти найважче. Але ось як знаходились клієнти, то спочатку одне замовлення було, потім друге, так. Ну, але найважче це, напевно, було знайти клієнтів. А якщо саме в роботі з клієнтами, то от увага до деталей, це, мені здається, найголовніше, що може бути. От я тільки з часом зрозуміла, наскільки це важливо, бо були деякі проекти, в яких я багато робила кіл правок через те, що такі різні деталі треба було переробляти окремо. А ось якщо зразу робити проект, треба от порадити людям, щоб звертати увагу на деталі, бо якраз це визначає сам проект, мені здається. Ось коли був Василь, то ми з ним контактували дуже довго, допоки він перестав у вас, напевно, працювати вже так.
Олеся. Ну,
А так, то я працюю зараз з Олесією в одному проєкті цьому. Ну і також я пробувала у вас декілька подаватися проєктів, що в групу випускників кидали. Так, то там Олеся, вона це все перевіряє, тоді ми з Олесею контактували. Ну і також Стас мені допомагав навіть через деякий час після курсу, то він мені допомагав деякі моделі робити, які мені не виходило робити важкі.
Ну, я дуже довго контактувала з кураторами, і, чесно, я дуже вдячна, бо я навіть не очікувала, що настільки буде контакт з людьми навіть після закінчення курсу. Це справді дуже класно. Це великий плюс курсу. Я би, напевно, сказала не боятися, бо через те, що я боялася, я багато все ж таки не встигла зробити, не попробувала. Але якби я раніше розуміла, що це не страшно, і навіть якщо щось не вдасться, це нічого, то я би зробила по-іншому. І, напевно, найбільше те, що я хотіла би собі сказати, це не боятися. Я би тоді брала більше проєктів, я би тоді більше перепитувалася, більше знань отримала. Мені здається, так. Я би, напевно, сказала, що перше, що тут нічого страшного немає, бо через це прийшло дуже багато людей і не потрібно боятися змін, бо вони є в кожного в житті, і якщо людина хоче, щоб щось змінилося, то не потрібно боятися цих змін. І, напевно, я би сказала ще не виправдовуватися, бо багато людей говорять, що немає часу, але насправді вони в той час можуть сидіти в телефоні або ще щось зробити, що в них забирає багато часу, і того, напевно, найбільше, що треба робити, це приділяти час тому, що тобі подобається, і ніколи не виправдовуватися на те, що в тебе немає часу. Після навчання в мене, як я і казала, спочатку все дуже змінилося за останній час. От в фінансах мені дуже, чесно, я ніколи не думала, що я стану такою, наприклад. Ну, я останнім часом, наприклад, можу оплачувати все сама. Якщо раніше за мене все оплачували батьки, то зараз я це роблю сама. І мені здається, що це також є невеличким досягненням. І впевненість моя збільшилась, бо коли я йшла на курси, я боялася, чесно кажучи, навіть і на ці щотижневі зустрічі по допомозі щось там говорити, писати. А після того, як я пройшла навчання і вже багато з клієнтами працювала і багато говорила ось з вашими співробітниками, то в мене дуже збільшилася впевненість, я би сказала. Ну і після навчання от я почала також працювати більше в якихось творчих сферах. Я, наприклад, почала співати, танцювати, малювати.
Мені здається, історія Діани – це не про везіння. Це відповідь на всі «але», які ми собі самі вигадуємо. Це про те, як навчання дало їй впевненість, змінило ставлення до себе і допомогло повірити, що вона може більше. Навіть після завершення курсу вона залишилась на зв'язку з менторами, отримувала підтримку, поради і продовжувала розвиватись. І таку ж підтримку отримує кожен, хто приходить навчатись. А якщо ви дивились це відео і думали: я не Діана, у мене не вийде. Згадайте, вона теж так думала, поки не спробувала. Запишіться на безкоштовний урок з 3D-візуалізації інтер'єрів за посиланням під цим відео і теж спробуйте. Почати ніколи не пізно. Головне наважитись і зробити. До зустрічі!